Дохуя жорстко, що ми в ранкедах на П пригаємо.
Є.
Так.
Є з нами склад.
Понял.
Є. Більше складу.
Чули чат, блін? Ми вообще-то не в'їбаться жорсткі типи, блін.
Два.
Три пачки.
На синю падають.
На жовту теж.
Дохуя. Забий.
Сука, от гандон, і відкривається під своїх, щоб я не добив.
Двоє жовт.
Т3.
Пішов вліво.
Ангар досі бачу бігають.
Вісімку маю. Скину. Тут коряк є.
Друга голова тут на мені є.
Маю.
Два чела мають бути на ногах, перший склад.
Пробуємо контестити.
Бля, Курамич, шкаряк є, а набоїв нема.
Я скину. Скину.
А как я забрав чіп?
Можемо просто скіпнути. Я теж забрав, можемо скіпнути.
О.
Що файтиться, найс.
Жорсткий схват? Ну ми, блін. Ну ми, блін. Сюди. Я просто не розумію, чого чуваки пригають постійно на ангар. От я за касет замітив таке. Давай чіп. От. Якщо можна пригнути от сюди, наприклад. Якщо двоє пригають на пожарку, чого двоє не пригають на ці? На цю лінію. Там ж теж можна нормально підлататися. <clears throat>
Бронька третя. Чистку сразу скину.
На глушак на МКшку, Крамич.
Візьму.
Ну, типу, тут точно вже не підлатають наші.
Та чого лише багато всього є? А, ти маєш на увазі, що недалеко, окей.
Ні, ми, мабуть, будемо далеко вже летіти вниз, мабуть.
Окей. Ну, от зараз треба знайти машину, я не бачу, що тут машина була.
Кейс, ти тут?
Ні, а четвірка буде. Я би якогось беріла взяв. Де мій беріл, блин? Бебріл, ти де? Ну ладно, ейс то ейс. П'ятірок до хера скинув, Крамич, тут на місці.
Візьму.
А Ога не було?
А угонів не було. Я зараз чекну на зеленій тачку. Там, до речі, scope так і лежить в ангарі.
Блін. Ну, та хай вже лежить. І так нема куди його класти.
Блять, а на зеленій нема машини.
Значить, треба бігти. І то вже, якщо потім вийде ПГшка, нас закриють.
А у вас тачки немає, пацани?
Ні.
Ну, ПГшка нас не піде закривати, бо це за зону йти.
Ой, ПГшка досі файтиться.
Блять, ну треба й тоді йти сюди дивитися, якщо там тачок немає.
Маю вісімку зайву.
Візьми, будь ласка.
А ні, є машина. Забираю бусики.
Будеш підпрацьовувати?
То я?
Ну, на бусику.
Буду.
У мене, якщо щось, бронювання, мене не чіпай. Я з тобою просто під'їду трошки.
А, в цьому сенсі. Я думав маршрутчиком. Я вже і ціну, блядь, придумав за проїзд.
<laughs> Він заброньований, не чіпай його. <laughs>
Ну, то підеш пішки в зону.
А бля. Так, я приціл.
Я вже шістку тут знайшов якраз. Якраз тут прямо в дверях. Попадав. Одна аптечка всього. Щоб хоч одну. Дякую.
Ну так. А, це кейс.
Касет. Касета мотор.
Де 8?
Що ти казав?
А де 8, кажу?
У мене
В ангарі.
Так, я забрав.
8. А тут багажника нема.
Це ж кажеш, ти шістку знайшов.
Ну так я взяв собі ж кажу, на всякий, щоб було.
А, окей.
Як приїдемо, я тобі скину.
А куди ми їдемо?
Отак і по дорозі наліво потім.
Да.
Окей. Візьмете машину?
Вимкни блискавки на берілі, бо тачку спалиш. Блін. Прийдеться.
Будеш брати, Санчо?
Думаю, да.
Дякую.
Ми коли їхали, я в церкві поки не бачив, щоб хтось був.
Ангари попри дорогу когось нокають.
Доброго ранку, сонечко.
Поларман, привіт.
Права, нас на горі стріляють. Дивися ці кімпи, які перед нами.
Дивлюсь. Зліва? Дивлюсь, дивлюсь.
Да-да-да-да-да.
Нема нікого, не бачу.
Є.
Вийшов.
Доброго ранку, сонечко.
Ну, блядь, ну ж не було нікого, ну мразі.
Бамажур Назар.
Все закрито, ніхто не пікає, блядь, тільки під'їжджають, затричили, так граємо.
Курамиш ти на горі, там на горі люди є.
Та, я вже бачу.
І до мене, в мене є полегшена вертикалка.
Бо я застряг.
Присто пригай вниз на дорогу, я тебе заберу.
Чекай, чекай, чекай. Подивись мене.
Я тобі тачку кинув.
Без спина хуя.
Пригай вниз, там машина під тобою. Та я хилюсь. Що ти, дядьку? Та нормально, а те що? То так швидко п'є енергетика, хоче, щоб серце стало? І не тільки серце. Так що, в нарядах весь час, якщо все буде ЗБС, то ніби як на день народження поїду додому. Oh my, а коли в тебе день народження? Так тут у нас люди грають, Карамич на зелені.
Окей. Біля нас 270. За ящиками. На жовті.
Виразом.
Давай.
Добрий день, блядь.
Жовта.
Може він без зброї?
Та, напевно.
Ну нахуй.
Це курамі треба було доїсти, а не тобі, Санчо. Ну, коротше, один одному залишайте асіст завжди.
Бля, на машину побила.
Тепер ми поб'ємо їм їбальники за це. От тут сидить. Боже, мамкин пікер. Провіряй.
Підходить вправо.
Дерево жовте. Хиляється.
Його пушать зліва, закидують йому.
Угу.
Нокнули, походу.
В зоні і вам тачку треба якусь нову.
Та нам тачку вже вона зі просто вже йти. Нічого не зробимо.
Там full open поле.
У нас одного колеса немає, не знаю, чи ми поїдемо на ній.
Ми можемо під горою в них просто стати під ними.
30 лайву дуже багато.
А, це ще переднього нема.
Добре, я сідаю.
Пушать, пушать кемп над нами.
Таке поза зоною.
Та кемп не в зоні, поїхали, Санчо.
Де стаєм?
Десь попід горою. Треба буде глушанутись.
Десь попід горою, понад молодою.
Ми можемо стопнути і просто вилізти на гору.
Давай тут біля параші.
А там fight. О.
<laughs> Oh my.
Привіт, блін. Нам треба жовту-зелену не пустити в зону до себе.
Санчо, ми не можемо двері відкрити, що ти зробив?
Серйозно?
Це пізда.
Вау. Є хаєшка.
Все, пізда.
Ні, немає хаєшки.
<laughs>
Блядь, може зараз ці чувачки відкриють.
Трикутнички є. Трикутнички є.
Я розумію.
Ну, може, через верх кинь, може, блядь, її в'їбе якусь ту тачку, не знаю.
Та що з цією хуйньою заблоч нас.
Так він і так вже заблочить.
Ми і так вже заблочені, то.
Втягуй живіт, вилазь <laughs> через вікно, я тебе підсаджу.
А тут ти не можеш якось на мене вистрибнути?
Ні.
Подоможити машину?
Ні, ні. Ану, пригай, я під тебе залазитиму. Опа, попадають згори.
Бля, це Unreal.
О, nice. Підкинув нам її, ні. Давайте ще, пацики, хаєшки сюди. Тупо над нами двоє стоять на краю. Не кидай smoke, хай нам тачку руїнять.
Так, хай нашивають. Зараз через smoke.
Може, давай хай вб'ють нас тут? Чи трохи почекаємо, бо від синьки нам
А ні, хай поживем.
менше дадуть поінтів. О! Оце була гарна хаєшка. Ні, ні, тільки на каністру.
Вона не хоче вилітати через це. Прикинь. Ну, я не можу так кинути, щоб вона вилетіла. Та бля.
Вона вже димить машина.
Давай, давай, давай. Нічого, нічого, все добре.
Крім того, що в мене вже нема чим хілитись.
Я скину, я скину, я скину, хиляйся. Похиляйся.
Горить, горить.
Похиляйся.
Отче наш, що єси на небесах.
І шапка біля тебе.
Nice!
О! На волю, блядь.
Шах і мат, атеїсти.
Що відбулось, бо я не дивився.
Ахуєть.
Що було? Ви залізли один на одного, що якось в'їбали тачку?
Ні, ні, за Санчо підстрибував і дамажив точку. Бля, що нам під гору треба грати, чи що?
Курама просто. Курама зняв штани. Ми ще можемо грати тут. Зняв штани і, коротше, через віконечко пісюном цей, дістав до машини, завів її. Або поки вони файтяться, можемо попробувати перебігти під них.
Давай. Враження, вони вже закінчили. Бля, у нас справа буде видно.
Ні-ні, ми ляжемо тут з Ловчику і піздець.
Байдуже.
Ну так то 9 лайву, 9 лайву закінчу.
Кава катка.
Ну, лишилося.
Тачка виїхала з кемпа, під гору їде. Це десь отут лягаємо. Оце по нас справа.
Справа хуярить.
Тачка їдь до нас, захищай нас. Сюди, зона.
Ну, зоя.
Єбать, ми з тобою професіонали.
А там бігає чувак біля трактора. Дай трошки вліво, дай трошки вліво.
Арта наводиться.
Все, жаром шашлички тут, блін. Над нами бігають.
Нами.
Ну вони нас не спотнуть ніяк. Хіба буде падати вниз, але це максимальний крінж. Хоча, блядь, не максимальний крінж.
Лежимо, гріємося на сонечко. Погода гарна. У нас тут з кейсом катрусин кінозал чисто.
На жовтій. Я не буду стріляти.
Ні-ні, не треба, бо це над нами почують.
Його вижимає. Його зона зараз вижме. Він вже вибіг, біжить. Получив шот.
А ти замітив, над нами тільки один стріляє.
Ага. Зона з'їла. А от і до нього вийшло. Його вбили.
Угу. 14, це ті, напевно, що машини виїжджали. Це не ті, що вас нокали?
А, ні, чекай. Він далі хуярить. Ну, чи там двоє вже?
Так, 14 тишина снука.
Ну, вони виїхали тачкою і заїхали на гору. Вони десь от сюди заїхали, над нами грають.
Значить, він стрибає десь. Ні, ні, лежи, лежи. Тебе справа з поля можуть нокнути. Привіт.
Привіт.
14 всі.
Спина, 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 Санчо.
Двох нокнули вже 14.
Я ще тут.
Ти вже хаєшки кидає зверху, хуй.
Ну, треба перебігати, Санч.
Бити над нами тупо. Він розбився в нас, розбився тут.
Розбився.
Аптечки сюди, сучара.
Хиляюсь.
Бля, де він повзає?
Вон він.
Нам треба бігти з 15 секунд.
Три лайву.
Да я залутаю, бо я без броніка і аптечок.
Давай.
А цих двоє сольників ви.
Вони ще файтяться між собою.
Один-один на ногах різних. Все, ластовича.
Це один соло.
І він не в зоні.
То зараз он за трактором десь буде.
Десь приблизно на синій.
На сині?
Ну, буде. А, ні, вже прийшов жовта.
Біля мене, жовта.
Nice.
Ууу, Єба!
Хорош.
<laughs> Тупо геній. То катка, блядь.